Привіт! Покладання рук – це начатки вчення Христа. І апостоли хрестили людей в річці, й на них сходив Дух Святий. І ще клали на хворих свої речі, й вони зцілювались. Після хрещення люди каялись перед Богом і спалювали прокляті речі, книги. Савл став обраною Богом людиною, служив церкві з апостолами. І Бог попросив відділити Варнаву і Савла, щоб він їх помазав своїм духом. Божі діти є руками, тілом Ісуса Христа. І неправильно служити Богові напряму без церкви, без Божих посланців, без них духовного розвитку і плодів Святого Духа не буде, а будуть, ну, плотські які плоди, от це, ну, плотське християнство, но, ну, немає хорошого результату і, ну, смисла. От, і це, ну, поклоніння сатані насправді. От, і, ну, тільки прикриття, ну, Богом. І сатана створив і дав людям цю ілюзію, що можна служити Богу напряму. Я теж до церкви, ну, мала свій міраж і жила в ньому. От, і, ну, в церкві, слава Богу, ну, вийшла з цього міража, от, і, ну, подивилась, от, на цей міраж, зрозуміла, що це міраж був той весь час, дуже багато років з дитинства, десь, ну, з 7 років, як я, ну, почала вірити. І Мойсей поклав руки на Ісуса Навина, і на нього зійшов Святий Дух, і Ісус Навин зупиняв своїми руками з Божою силою сонце, води Йордану. От, це такі, ну, Божі дива були круто дуже. Бог обрав саме Ісуса Навина, а не розумних людей, вельмож, от, а саме Ісуса, який служив йому і Мойсею. І вірна людина в малому над великим буде поставлена. Амінь, алілуя.